Вітаю, друже! Вмощуйся зручненько, приємного прослуховування.
Став лайк та підпишись.
Жуля і таємничий острів. Принцеса Мелодія була безмежно вдячна Жулі Рижулі за її сміливість і допомогу. Вона подарувала Жулі човен, який давно лежав на дні підводного королівства. Жителі королівства швидко відремонтували його, додали нові вітрила і прикрасили блискучими мушлями. І ось уже Жуля радісно пливе морем, а легкий вітерець ніжно гладить її м'яку шерстку. Вона вдивляється в нескінченний горизонт, мріючи про зустріч із Наталією. Але навіть вона не могла передбачити, що чекає її попереду. Несподівано небо почало темнішати, вітер змінився на холодний і пронизливий, і незабаром почалася страшна буря. Величезні хвилі здіймалися навколо, кидаючи Жулю, Рижулю, немов маленьку іграшку у великому морі. Хвиля за хвилею били по її суденцю, аж поки потужний порив вітру не відніс її далеко від курсу. Буря тривала, здавалось, вічність, але зрештою затихла, залишивши після себе лише спокійне море і густий туман. Жуля-Рижуля поглянула навколо і побачила перед собою обриси острова. Таємничого і незнайомого острова, на якому не було видно жодних ознак життя. Ой-ой-ой, куди ж це я потрапила? Злякано прошепотіла Жуля, стараючись зберегти спокій. Вона обережно висадилась на берег і почала досліджувати незвідані землі. Згодом Жуля натрапила на старий маяк, який стояв на високій скелі. Маяк був занедбаний, оброслий мохом та повитий павутинням. Але його величезне мовчазне око свідчило про колишню славу.
Маяк без світла – це як торт без вишні. Жуля примружила очі. Треба щось зробити. На острові Жуля-Рижуля зустріла кілька нових друзів. Краба на ім'я капітан Клішня, веселого какаду на ім'я Ріо і мудру стару чайку, яка знала всі таємниці острова. Ріо був невгамовним балакуном, який дуже любив вигадувати собі подвиги, що створювало кумедні ситуації.
О, а ти знала, що я колись розтрощив своїм криком піратський корабель?
Похвалився Ріо. Правда? І що ж сталося? З недовірою запитала Жуля.
Ой, а я завжди думав, що то зробив кораловий риф.
Обурено сказав капітан Клішня.
Це було просто співпадіння. Я голосно закричав, і почався шторм, і піратський корабель налетів на рифи.
Ріо зніяковіло почухав голову.
А я думав, що то було навпаки. Спочатку почався шторм, і ми почули гучний удар. А от тільки тоді ти голосно закричав.
Насміхаючись, сказав капітан Клішня. Нові друзі розповіли Жулі, що маяк не запалювався багато років, оскільки його магічне джерело світла зникло після великої бурі. Місцеві жителі намагалися запалити його знову, але всі їхні спроби були марними. Але Жуля-Рижуля не здавалася. Разом з капітаном Клішнею, Ріо і старою чайкою вони розпочали пошуки зниклого магічного кристала, який був серцем маяка. Під час пошуків вони стикалися з кумедними пригодами. Ріо намагався злетіти, але занадто багато набрав кокосів, і його саморобна сумка із пальмового листя порвалася. І кокоси полетіли вниз. А один з них упав на капітана Клішню, який після удару влаштував у воді підводну битву із своєю тінню.
Зрештою, вони натрапили на печеру, сховану глибоко в джунглях. У печері серед каміння й водоспадів лежав стародавній кристал, який світився слабким світлом. Ріо, будь обережний! Вигукнула Жуля, коли той знову почав розмахувати крилами, намагаючись показати, як він майже піднімає каміння. З великими зусиллями команда витягла кристал з печери і піднялася на вершину маяка. Коли вони встановили кристал на його місце, сонячне проміння потрапило на нього, і він засяяв яскравим світлом, яке освітило весь острів і море навколо. Маяк знову запрацював. Світло маяка не зникало навіть уночі, слугуючи надійним орієнтиром для всіх кораблів, які проходили повз таємничий острів, допомагаючи морякам безпечно повертатися додому. Жуля-Рижуля і її нові друзі раділи своєму успіху.
До речі, Жуля,
Сказав папуга.
залишайся сьогодні з нами, а завтра на острові буде конкурс чарівників. Це просто дивовижне дійство. Ти маєш це побачити. Ага, але кажуть, що той, хто його виграє, отримає найцінніший скарб острова.
Підморгнула стара чайка. Скарб? Жуля задумливо підняла лапку до рота. Це цікаво. Мабуть, мені варто залишитися ще на трохи. Так завершилася третя пригода Жулі-Рижулі. Але нові загадки та таємниці острова обіцяли ще більше дивовижних пригод попереду. І хто знає, можливо, наступного разу Жуля знайде не тільки скарб, а й щось набагато цінніше. З вами був канал
З казкою до перемоги.
Якщо вам сподобалася казочка, поставте лайк та підпишіться. Зробіть донат, посилання в описі до відео. Всі кошти підуть на потреби Збройних сил України. Допоможи Україні перемогти!